Нагадаю, що ми на хвилі Польського радіо для України. В студії для вас працюють ведуча Світлана Мялик, звукорежисер Адам Хренкевич і випускова редакторка Ірина Тимків. І зараз до вашої уваги розмова тижня. Програма, в якій цікаві особистості дають оцінку подіям сьогодення. Між Заходом та Росією відбувся наймасштабніший обмін ув'язненими з часів Холодної війни. І прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив про залученість Варшави в обміні ув'язнених, який відбувся 1 серпня в Туреччині. Цитую: «Завершилась операція з обміну полоненими, в ході якої країну залишили російські опозиціонери та громадяни країн НАТО, затримані у Росії. Операція стала можливою завдяки відданості нашої держави. І я дякую президенту Польщі і службам за зразкову співпрацю», написав прем'єр-міністр Польщі. Про те, як готувався обмін, якими є ключові деталі угоди між Заходом і Росією, і які наслідки для України цей обмін може мати, про все це ми говорили із політологом, директором Інституту світової політики Євгеном Магдою.
Пане Євгене, цими днями Національна розвідувальна організація Туреччини повідомила, що 1 серпня в Анкарі відбулася така наймасштабніша за останній час операція з обміну ув'язненими між Росією та країнами Заходу. І в межах цієї операції було звільнено 26 осіб, 26 ув'язнених, які утримувались в в'язницях 7 різних країн. Це США, Німеччина, Польща, Словенія, Норвегія, Росія і Білорусь. 10 ув'язнених, зокрема двоє дітей, були передані Росії, 13 Німеччині, 3 ув'язнені до США. Було залучено 7 літаків, тобто такий технічний супровід. І що цікаво, що в межах обміну звільнили репортера The Wall Street Journal Євана Гершковича і морського піхотинця США Пола Вілана, російського опозиціонера Іллю Яшина і офіцера ФСБ Вадима Красікова, також ув'язненого в Білорусі громадянина Німеччини Ріко Крігера. Розкажіть, будь ласка, як ви вважаєте, що це за обмін, завдяки чому він став можливим, хто зіграв вирішальну роль в цій операції?
Я думаю, що це предмет компромісу між Сполученими Штатами і Росією насамперед. Тобто це головні оператори. Туреччина виступала в ролі посередника, це вже не вперше вона робить. Вона була свого часу посередницею між Росією та Україною в обміні, пам'ятаєте? І я думаю, що це свідома позиція Реджепа Ердогана для того, щоб добитися певних політичних дивідендів. Але в будь-якому випадку ми опинилися в цікавій ситуації. З одного боку, ми маємо тішитись за тих гідних людей, які опинилися на свободі. І тут я хотів би згадати насамперед Іллю Яшина і Владимира Кара-Мурзу. Кара-Мурзу, наприклад, двічі намагалися отруїти, і він, ну, я думаю, це зробила, я підозрюю, російська влада. Яшин – це російський, один з небагатьох росіян, який говорив правду про події в Бучі. І за це їм впаяли, інакше не скажеш, великі терміни ув'язнення. Але в будь-якому випадку я хочу сказати, що цей обмін на руку Путіну. Те, як він зустрічав Красікова, те, як він, він поїхав зустрічати всіх, я думаю, знаючи про те, що і Байден, і Камала Гарріс також будуть зустрічати американських громадян.
Чому?
Сполучені Штати робили обмін заради американських громадян, для того, щоб показати всьому світові, що вони за них борються. Росія намагалася, я думаю, повернути насамперед, Красікова, який в 19-му році вбив чеченського повстанця просто в Берліні в парку. Також Клюшина, якого Сполученим Штатам передала Швейцарія, і є інформація, що він володіє, ну, багатьма секретами Кремля, саме в інформаційній сфері. Я не знаю, ну, у всякому разі, я думаю, кого-кого, а його зараз дуже активно допитують співробітники російських спецслужб, для того, щоб зрозуміти, що він встиг виказати, що він не встиг виказати, тобто там і детектор брехні і таке інше. Це інше.
До речі, я тут зауважу, що от в межах обміну в Німеччині, коли звільняли офіцера ФСБ Вадима Красікова, це викликало розчарування в німецькій прокуратурі.
Ну, звичайно, це нормальна реакція для правоохоронців, коли вони опинилися в ситуації, коли вони зробили свою роботу, затримали цю людину, яка втікала на велосипеді з місця вбивства. Поліцейські затримали, а прокуратура довела, що це агент російських спецслужб, і його так от міняють. Ну, я думаю, що є доля справедливості в тих висловах, коли говорять, що, мабуть, не було б обміну після президентських виборів в Сполучених Штатах, тому що Камала Гарріс має досвід прокурорської роботи, а Дональд Трамп, ну ми сьогодні не можемо прогнозувати, хто стане президентом, Дональд Трамп, він любить блефувати, і з ним в цьому сенсі було б складніше. Залишився, наприклад, під вартою Юрій Дмитрієв, російський історик, який розповів правду про Сандармох, і за це його за фальсифікованим звинуваченням в педофілії засадили в в'язницю. Наприклад, тут такий цікавий момент теж, на який мало хто звернув увагу. Минулого року Нобелівську премію миру отримали троє людей. Українка Олександра Матвійчук, представник Росії, Російського товариства «Меморіал» Олег Орлов і білоруський правозахисник Алесь Біляцький. Він на той момент вже перебував в ув'язненні, до речі. Орлова звільнили, тобто він опинився в списках на обмін, а Біляцького ні. Попри те, що Білорусь до цього активно причетна, бо я думаю, що справа Ріко Крігера, німецького громадянина, якого затримали на території Білорусі і засудили до смертної кари за, очевидно, фальсифікованими звинуваченнями, вона стала суттєвим каталізатором цього обміну. Тобто на Німеччину це тиснуло, на Шольца тиснуло, попри те, що вибори лише наступного року, він, я думаю, відчуває ці речі і дуже на це дивиться, я б сказав, уважно і розуміє, що для нього це момент, я б сказав, болісний, тому що не убезпечити своїх громадян – це для західного політика це суттєва проблема. Путін не стикається з подібними проблемами, це треба абсолютно чітко усвідомлювати. Він швидше заведе Красікова до федеральних зборів, як це вже сталося з торговцем зброєю Віктором Бутом, як це вже сталося з вбивцею Литвиненка Луговим. І тому тут зовсім, ну, насправді, зовсім інша ситуація, зовсім інша логіка. І те, що Захід в такий спосіб показав Путіну, що той, в принципі, міг би отримати багато за тих, кого, власне, як сказати правильно, що міняють вбивць на, в принципі, пересічних громадян, то це дуже може стати серйозним прецедентом. Це треба усвідомлювати.
Скажіть, будь ласка, щодо ролі Польщі. Яку роль Польща зіграла в цьому обміні? Тому що були заяви прем'єр-міністра Дональда Туска про залученість Варшави в обміні ув'язнених. Прем'єр-міністр Польщі подякував президентові Анджею Дуді, який, як відомо, належить до іншого політичного табору, подякував спецслужбам за, цитую, зразкову співпрацю з цього питання. Як спрацювала Польща в цьому ключі? Що ви для себе, можливо, відмітили?
Я думаю, що з одного боку було передано одного, я так розумію, вже засудженого російського шпигуна, ну, для того, щоб створити певний баланс. Тобто треба розуміти, що немає універсальної формули обмінів. Такі обміни існували під час холодної війни, і вони навіть в світовому кінематографі знайшли відображення, тому що шпигунських історій таких було достатньо багато. Але Польща пішла на порозуміння зі своїми західними партнерами і знайшла таку чітку можливість передати ув'язненого російського шпигуна. Але треба розуміти,
Ви кажете про Рубцова, так?
так, про Павла Рубцова, так. Але згадайте, буквально днями затримали співробітника, прихильника Навального за підозрою в шпигунстві. Тобто це фактор, який існує, тому що В Польщі російські спецслужби поводять себе дуже активно. І я думаю, і ця фраза прозвучала у дописі журналіста Білсат Сергія Піляси про те, що було б непогано обмінювати тих, хто затриманий в Польщі, російські шпигуни, отримувати на білоруських добровольців, обмінювати на рейкових партизан, можливо, на білоруських політв'язнів. Їх достатньо багато, і я от фіксую, що в білоруському демократичному середовищі є, скажімо так, нерозуміння, як це так, не обміняли нікого з білоруських політв'язнів. Ну, як я вже згадав, власне, те, що Біляцький залишився за ґратами. І це, я думаю, дуже суттєвий момент.
Ну, а хто має відіграти в цьому роль, щоб все-таки відбувався такий обмін?
Я думаю, це політична воля з одного боку польського керівництва, з іншого боку українського керівництва, тобто і тих білоруських демократичних сил, але чи буде створено такий трикутник для обміну? Очевидно, що лідером може бути Польща, тому що вона має достатньо багато затриманих російських агентів, і серед них є і ті, хто є громадянами Білорусі, і ті, хто є громадянами Росії. Відповідно, в цьому рівнянні потрібна політична воля, і мені здається, що Анджей Дуда, який порівняв Варшавське повстання, річницю, 80-ту річницю якого відзначали 1 серпня з обороною Маріуполя, він простягнув руку українському політикуму і, відверто кажучи, зробив це достатньо несподівано. Для мене це, ну, насправді, як для історика, це вищий пілотаж політика, тому що дуже багато можна знайти аналогій, які на перший погляд не очевидні, але от порівняння, ну, це висококласне.
Насправді, мені здається, що це взагалі, це порівняння, воно якось так наближає, повертає ту частину суспільства польського, які вже там звикли до війни в Україні, власне, до цих аналогій історії польської, так і великого шанобливого ставлення поляків до цієї дати, 1 серпня, 80-ті роковини, до сучасного етапу війни Росії проти України.
Так як це прозвучало, в якому контексті прозвучало, безумовно, це сильний політичний крок.
Я хочу ще повернутися до імені Павла Рубцова, якого випустили з польської в'язниці, який звинувачувався в шпигунстві, і в рамках обміну 1 серпня його поміняли. Просто нашим слухачам скажу, що він використовував фіктивне ім'я Пабло Гонсаліс і був заарештований у Перемишлі, і десь 4 дні з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну представлявся журналістом, був затриманий, оскільки його ідентифікували як агента ГРУ. Власне, так пояснювали польська влада.
Це класичний розвідник-нелегал, насправді. Нічого немає дивного в тому, що намагалися його витягнути з в'язниці. Ну, тобто, логіка Росії в цьому, вони, так би мовити, мають меседж, що Росія своїх не кидає, і в такий спосіб намагається його підтвердити. Якою ціною? Ну, тобто, ми маємо з одного боку радіти тому, що вийшли гідні люди на свободу, але з іншого боку маємо усвідомлювати, що
Ну, частина, так, частина з тих 26 – це гідні люди, а частина – це негідні люди, вбивці.
так, тобто вбивць і шпигунів поміняли на людей, які боролися за демократичні цінності, які були просто адекватними і розумними людьми.
В мене ще питання до вас. От перелік країн не фігурувала Україна, хоча ми знаємо, що тисячі українців перебувають в полоні в Росії, хтось третій рік, а є навіть ті цивільні, які з часу війни, початку війни 2014 року, їхнє життя постійно під пресингом, під знущанням. А ми знаємо, що умови ув'язнені в Росії або на окупованих територіях, вони нагадують нацистські концтабори взагалі. Чому так, що я розумію, що це обмін такий між Росією і країнами Заходу, але, можливо, треба було якось, варто було долучити і якусь частину українців, щоб звільнили?
Я читав вже думки про те, що українців навмисно до цього не долучили, з одного боку. З іншого боку, давайте не забувати, що проходять постійні обміни українських полонених на російських полонених. І, ну, все-таки між Росією та Україною інший формат відносин, ніж між Сполученими Штатами.
Тобто це окремий такий трек.
Так, окремий трек, і тут його, я думаю, не варто змішувати з тим, що існує на сьогодні. Ну, тобто, я усвідомлюю, що безпрецедентний характер цього обміну, який відбувся 1 серпня, він буде привертати до нього увагу. Але я скажу, що цей обмін не буде масштабуватися. Це абсолютно однозначно. Ну, тобто, подібних таких ще не буде ближчим часом.
Тобто це такий історичний обмін, як говорять.
Я бачу так.
Скажіть, от ви казали про роль Туреччини, яка таким от посередництвом, і вже не перший раз щодо обміну полоненими, вона намагається, як ви сказали, для себе взяти якісь дивіденди. Що це може бути?
Я думаю, що насамперед це прагнення стати посередником в переговорах Росії та України. І Туреччина, вона показує, що вона готова брати участь у непростих рішеннях, вона готова шукати подібні речі, і вона може бути, ну, такою, якій можуть довіряти і росіяни, і українці.
І останнє питання до вас, все-таки, на вашу думку, як потрібно активізувати, можливо, зусилля Україні, так, у співпраці з Польщею, з країнами Заходу, щоб все-таки добиватися визволення своїх ув'язнених бранців?
Ми зараз маємо осідлати цю хвилю, тому що відбулася резонансна подія, повтору якої ближчим часом не буде, і використовувати всі наші інформаційні можливості в світі, українських медіа, українських парламентаріїв, українських експертів, для того, щоб говорити, що в полоні перебувають тисячі українців, що вони теж потребують звільнення, вони теж там є мирні громадяни, там є поранені, там є жінки військовослужбовці, багато інших категорій людей, які просто не заслуговують на те, щоб бути і журналісти, ну той самий Хилюк, і ну багато хто.
Так, і журналісти ж також.
Тобто я просто, ну, згадав Дмитра Хилюка, бо знаю його особисто.
Я скажу до цього, що я теж Дмитра знаю, і досі у нас колег виникають такі трошки питання, непорозуміння, чому досі людина перебуває в таких жахливих умовах, тому що люди, які звільняються, розповідають, як він схуд, що він важить там 40-45 кілограмів, тобто в жахливих умовах перебуває, і досі він не був обміняний. Можливо, він і є в списках, ми не знаємо, але чомусь його досі не обміняли.
Ну, обмін, він не має якоїсь універсальної схеми. Тобто, якщо ми бачимо, там обміни йдуть на десятки людей, військовослужбовців, то вони були там, ну, умовно кажучи, військовослужбовці, ті, які зі зброєю в руках потрапили в полон. Але нагадаю, що обміну цьому великому між Росією та Заходом передував обмін, де повернулося додому, і ви знаєте про цей обмін, 10 українських громадян, а Україна віддала, ну, щонайменше одного Іонафана, представника Російської православної церкви, але повернулося 5 людей з російських в'язниць українців і 5 з білоруських. І я думаю, в цьому сенсі Білорусь показувала свої спроможності, що вона спроможна дотримувати своє слово. І Лукашенко в такий спосіб грав дуже дивну гру, тому що коли людина, яка називає себе президентом країни, не готова відпустити Нобелівського лауреата з в'язниці, ну, мені це видається дивним.
Пане Євгене, дякую вам за розмову.
Це була програма «Розмова тижня» про великий обмін ув'язненими між країнами Заходу і Росією, роль Польщі в цьому та наслідки. Ми говорили з директором Інституту світової політики Євгеном Магдою.